Мюнхенська угода 1938 року. У складі Чехословаччини після Першої світової війни опинився Судетський край. Це регіон, де мешкала численна німецька меншина, приблизно 3 мільйони чоловік. Нацистська пропаганда розкручувала ідею захисту судетських німців і вимагала приєднання краю до Третього райху. Чехословаччина мала сильну армію і систему укріплень, а також союз з Францією та Совєтським Союзом. Здавалось, що її буде важко проковтнути. Велика Британія, прем'єр Невіл Чемберлен, Франція, прем'єр Едуард Деладьє боялись нової великої війни і прагнули будь-якою ціною зберегти мир. Вони вважали, що якщо дати Гітлеру Судети, то його апетити будуть задоволені. Союз із Чехословаччиною вони фактично знехтували. У Мюнхені зібрались керівники чотирьох держав: Адольф Гітлер – Німеччина, Беніто Муссоліні – Італія, Невіл Чемберлен – Британія, Едуард Деладьє – Франція. Чехословаччину на переговори навіть не запросили, долю країни вирішували без неї. Як результат, Судетський край передали Німеччині. Чемберлен повернувся до Лондона і виголосив відомі слова про мир для нашого покоління. Насправді ж це була відстрочка війні. Чехословаччина втратила головні укріплення та ресурси, багатий промисловий край. У березні 1939 року Гітлер порушив Мюнхенську угоду і окупував решту Чехословаччини, створив протекторат Богемії та Моравії, а Словаччину зробив незалежною, але фактично підконтрольною державою-сателітом. Це показало, що умиротворення не працює і Гітлер не зупиниться. Західні союзники формально мали гарантії для Чехословаччини, але відмовлялись їх виконувати. Країну позбавили можливості самій захищатись, адже вона мала боєздатну армію, але опинилась політично ізольованою. Це стало своєрідною генеральною репетицією перед початком Другої світової війни. Тобто виходить, що Чехословаччину просто злили Гітлеру, бо Лондон і Париж вирішили пожертвувати малою країною, сподіваючись уникнути великої війни. Насправді ж вони лише підштовхнули агресора до ще більшого апетиту.